Всім привіт! Е, Сьогоднішнє відео про те, як ми їдемо сьогодні з Денисом в Варшаву е, на... із Назаром. Як це називається там?
Чекай, зараз я подивлюсь.
Давай зараз глянемо. Їдемо туди на зустріч, там будуть від по криптовалюті якісь там ці. Назар вже в Варшаві, він е, вчора був на зустрічі, сьогодні і ще завтра буде. А ми зараз їдемо тільки на цю. А далі я планую взагалі поїхати в е, Україну. Сьогодні планував доро- домонтувати відео там за криптовалюту, але не вийшло. Е, н- Третій, другий і перший поверх Ближняка затопило. Тому такі справи.
Корабель і раковина називається.
Да? Ну, корабель і раковина. Ладно, я п- вставлю там відео, там, де буде е, сказано, що, що нас чекає взагалі. Та й таке. Все, ми зараз е, в Блі- Ближняку і їдемо зараз в Варшаву. Вернемося десь приблизно в дванадцять годин ночі. Ось я переклав сторінку е, нашого заходу. Зараз пробіжимося по самому головному. Наша зус... е, наш захід називається «Корабель або раковина». Ну, так переклав перекладач. Е, й- йдемо далі. Що ми зробили, щоб сюди попасти? Е, та потрібно було зареєструватися, подати ваше ім'я, електронну адресу, е, адрес вашого кошелька Solana, у якій ком-, е, компанії ви працюєте, написати. Я от написав ні в якій, яка ваша посада, також писав, немає, який ваш нікнейм, е, е, подав, телеграм подав, е, LinkedIn не подавав. Е, і чи шукаєте роботу, я писав так. Йдемо далі. Найкраща вечірка на моторних човнах Solana від е, Super Team Poland. Лише двісті п'ятдесят вільних місць. Ми туди попали. Якби не Назар, я б і не знав про цю, про цю зустріч. Добре, що він кинув ссылку, каже, зареєструйся. Я не полінився і за-, зареєструвався. Тільки перші двісті п'ятдесят людей у черзі на човен забезпечать собі місце. Будьте вчасно, написано далі. Чого очікувати? Напої та закуски, нетворкінг у цікавий спосіб, Solana Vibes, е, пакет адаптації Solana, культові рюкзаки, що містять скарби. Надіюся, що ми їх застанемо і заберемо. Не знаю, що там ще саме головне, що в портфелі буде. Тому рюкзаку. Йдемо далі. Порядок денний. З вісімнадцятої до дев'ятнадцятої відпливаємо. З дев'ятнадцятої по двадцяту круїз відпочинок і з двадцятої до нуль нуль швартування та вечірка. Ми плануємо з Денисом десь в годині десятій поїхати, тому що нам треба добратися ще до Радому, а останній поїзд, який йде на Радому, це приблизно пів дванадцятої години.
Пів дванадцятої ночі, тому е, ми покинемо зустріч раніше. І далі, коли це йде, місце проведення Fisherman Варшава, е, дата п'яте вересня, як ви бачите, все. І далі про партнерів заходу та організаторів. Ось така нас зустріч чекає. Не знаю, що з того вийде, побачите все. Ось поки є час, розкажу, що вчора сталося. Що було заселення. Ось так воно виглядало. Я там мало знімав, тільки оце показав, скільки людей було. І це ще приходили кож, кожну годину все більше і більше. Там трохи було людей вчора. Допомагав там поселитися другові, заносили документи його в ректорат Песеля. Далі карточку робили, і він платив за курси.
Pociąg linii R osiem do stacji.
У нас сьогодні було затоплення, там в гуртожитку затопило по третій, саме більше, поверх другий і перший. Відео я, як ви можете бачити зараз на екрані. І мій друг якраз вчора поїхав в цей, додому, в Україну.
Uwaga! Pociąg Intercity Comber w kierunku Łudy planowy przyjazd o godzinie czternastej czterdzieści pięć.
Він поїхав в Україну і дзвонить сьогодні, каже, піди перевір комнату. Ми йому сказали, що там затопило його, але я не зміг, тому він десь піде хтось інший перевірить комнату, як там взагалі.
Przyjedzie z opóźnieniem około pięciu minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie.
А зараз їдемо в Варшаву, бо вибили безкоштовні квитки.
Prosimy o zwracanie uwagi.
Потяг зараз запізнюється ще на п'ять хвилин. Чесно кажучи, вернемося ми десь в дванадцять годин ночі. Ще зараз стояти будемо в поїзді, бо немає квитків, ми пізно взяли. Ось приїхали на автобусі вже. Зараз спустимося і підемо, вон вже Вісла тече. Зараз до неї спустимося, там перекусимо десь може ще. І на шосту годину вже будемо йти. В поїзді не було як знімати, бо стояли, а в автобусі багато людей. Вон до ще стадіон Народовий, вон там знаходиться. Ладно, йдемо зараз. Ось зараз йдемо, добираємось. Що йдемо, добираємось. Поки злізли з того мосту, обійшли, немає ні одного пішохода. Зараз йдемо по такій дорозі. Ладно. Вон до міста і вже. І за мостом буде вже там наше місце зустрічі. Бо Денис хотів ще закинути гроші, але немає поблизу банкомату. Та й таке. Отак і йдемо. Ось підходимо. І вон до наша лодка, не ця, а там далі. Вон та лодка. Зараз йду, може трохи труси. Там якість трохи падає. Ой, вже замучилися йти. Два кілометри всього-навсього, але вже втомлює трохи. Ну, по плану оце наше. Не знаю, зараз подивимося, зайдемо, перевіримо. Ще Назара десь знайти. Може він вже там. Не знаю.
Ми зараз сидимо, чекаємо, поки нікого не пускають. І я щось не бачу черги взагалі, хто там буде. Та й таке. Ну, поки такі справи. Стоїмо в черзі. От така черга. Там ще поки не пускають. Така яхта у нас буде, паром такий. Вже дощ почався. Ось ми взяли, нам дали отакі ці. З Денисом йдемо зараз. Все, заходимо на корабель. Ось така барна стойка тут. Ой, йдемо портфеля беремо, беремо. Йдемо. Все, йдемо. Можна брати? Бери мені, бери мені. Бери. Ой, sorry. Бери. Бери. Ось таке нам дали. Те, ті самі речі, але портфель непоганий. Все. Зараз. Ось так. Чуєш, що наливати не можна? А, можна наливати. Наливати можна. Налий на мені соку. Так, сидимо.
Excited to talk to all the different developers and teams uh, that are here inside of the uh, Poland ecosystem, and we're looking forward to seeing how we can support.
Співвласник бонку.
If you're one of the lucky folks who got their hands on one of the sixty-nine uh, Bonk uh, parts earlier today, you have the opportunity to earn Bonk over the course of the next six months, um, and we're looking forward to seeing ways that we can continue.
О, дивіться, ну, така черга має ще бути двісті п'ятдесят людей. Ну, взагалі, на загальному. На, давайте, оператор появився в мене.
О!
Е, це, ми зараз знаходимося, да, ми вернулися.
Ми вернулись. Назар, показуй.
Ну, диви.
Що це таке?
Бонк. Ти фоткався з бонком?
Ай-яй-яй.
Там засновником.
Так, я знаю.
Засновником. Все.
Я знаю, хлопці.
Добре. Зараз будемо.
Дивіться, де я був. Е Т Х Варшава.
Ну, я не сумніваюсь.
Був я.
Да. Покажи, скільки людей. Да. Взяли сумку чорну таку, плюс кепки, носки. Я тільки футболку не встиг взяти. Ну і так добре, що так все. Ну і все безкоштовно. Тому все супер бомба. Я не знаю, що може бути краще. Тому такі у нас справи. Будемо далі відчалювати, тоді будемо знімати, правильно?
Правильно?
Ну все.
Давай.
Ось зараз сидимо, дуже погана якість, бо темно. Ми так і не відпливли. Тому ми, напевно, раніше поїдемо. Ось така у нас тут тусовка. Це ми зараз зверху, знизу те саме відбувається. Да, ну зато гарний вон міст. Та й на такому побувати дуже так непогано. От Назар, Денис і я. Все, залишаємо корабль, покидаємо його і вирушаємо за традом. Забрали портфелі, забрали сумки, напилися цього. Шкода, що снеків не було. Тому все, погнали. Ось зараз сидимо з Денисом, вирішили поїхати. Вирішили поїхати на таксі. Зразу на це, встигаємо зараз на поїзд. І в одинадцятій годині будемо вдома. Тому отакі справи. Все, ось вийшли, так само, як я з бусформу виходив. Тут зараз нам пройтись тут недалеко по об'їзній і будемо на Академічній. Фух, втомився трохи. Хочу їсти і зараз прийду поїм. І покажу, що там в портфелі, що я там набрав вже. Все, що тільки не взяв, це, напевно, футболку. Я не встиг. Але і так добре, що з'їздили, напилися соку. Та й таке. Не знаю, як мене зараз чути і видно, напевно, погано. Ну таке. О, все, приїхали. Такого. Зараз йдемо до Дениса в, ком... в кімнату і будемо дивитися, що ми там привезли. Покажу вам і буду йти їсти, бо просто не можу. Їсти хочу.
Підеш до мене, да?
Да, йдемо, давай. В тебе все відкриємо, подивимося. Бо в мене футболки немає, я хочу футболку показати людям. Не будемо палити кімнату Денису, всі і так знають. Ну що ж, ось таке нам видали. Тут я трошки багато взяв собі. Тут теж в мене вийшло три кепки. Да, три кепки. Носочки у нас такі. Тут від Solana ще підписано Bybit носки. Ну, хто знає, що такі, такі біржі є в нас. От ще носки, носки і це. Блокнот. Це в нас така карточка. Прикладаєте і отримуєте ще двадцять доларів собі на кошельок. Тут у нас кружка. Це просто, це щось з чимось. Кружка від Bybit. Тут це такі пов'язки на голову. Ну і отака сумка. Ще один блокнот. Два блокнота. Нічого собі. Ну хай буде. І що в мене ще є? Ну якісь тут о, Оце все. Ну і про, саме головне портфель, якого я хотів собі купляти на це, на навчання, бо в мене я з тим ходив на роботу і він такий вже був потрьопаний. Ось новий портфель, він коштує сто сімдесят шість злотих на офіційному сайті. Кве- Кепки я не дивився, ну, один портфель і оця карточка е, просто купила всю подорож. Тепер дивимося, що в Дениса. Не, в нього немає байбіту носків, зато в нього є кепка. Отака, я не знаю, напевно, на кепку його поміняю. Свої носки поміняю на його кепку. І отаку футболку я не встиг взяти, бо там це отака футболка. Хоча вона, напевно, мені і не підійшла б. Не знаю. Ось зараз е, на тому сайті тут дають е, Солану нуль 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 вісім Солани і е, скільки бонків?
п'ятсот тисяч.
І п'ятсот тисяч бонків дають. Все, зараз е, Денис забирає своє вже. Отримує.
Все відправило.
Все, скоро будуть. Ось такий, ось таке у нас вийшло відео. Дякую чи Назару. Ми поїхали на цю е, зустріч, можна так сказати, на паром, бо він нам скинув ссылки, щоб зареєструватися. Ми взагалі думали, що ми туди не попадемо, але так вийшло, що мало хто, мало людей зареєструвалися і ми чудом туди попали. Це справді було дуже гарна зус-, е, ну, таке зібрання, бо по-іншому я його не назву. Е, по-, отримали ще й непогані подарунки. Е, Назар ще залишився далі, бо в нього ще завтра е, йде е, продовження там іншої теж від криптовалюти, там якесь споткання. Ну і що саме головне, поїхали раніше, тому що хотіли раніше приїхати поїсти вдома і так далі. Тому, а в десятій годині почали роздавати ще піцу. Ну, Назар нам сказав, ну то таке. Без піци, зато дивіться, з яким, з якими цими. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думав зняти відео про криптовалюту. От вам відео про криптовалюту. Займайтеся криптовалютою, криптовалютою, цікавтеся і будете їздити на такі самі ці, і будете отримувати. Якби не Назар, і ще маєте, ну, треба мати ще гарних колег, то будете їздити на такі споткання. Всім дякую за перегляди, до нових відео.